Вони були впевнені, що сховали це ідеально. Маскувальні сітки в кілька шарів, глушилки, які повністю блокують сигнал, жодних видимих ознак активності з повітря. Але вони прорахувалися, бо навіть через перешкоди, навіть через тишу правда проривається. І те, що було знайдено на одному з найсекретніших ворожих об'єктів, стало не просто сенсацією. Це був удар по самій гордості противника, по тому, чим вони хизувалися. І саме це тепер лежить у руїнах. Усе почалося з незначної підозри. Черговий супутниковий знімок показав у глибині ворожої території дещо незрозуміле. Великі геометричні контури накриті камуфляжем, який змінював кольори залежно від погоди. Над об'єктом спостерігалося стійке електронне глушіння. Жоден дрон не міг передати звідти чітке зображення. Але навіть через спотворення було зрозуміло щось важливе. У штабі дані проаналізували миттєво. Занадто багато ознак високого пріоритету. Незвична форма конструкцій, незвично потужна охорона, незвично глибоке маскування. Були припущення, що це може бути нова авіаційна база, але знімки не підтверджували наявності злітної смуги. Усі погодились в одному – це щось серйозне. Було ухвалено рішення: на місце вирушає розвідгрупа з чотирьох елітних бійців. Усі досвідчені, усі пройшли глибокі рейди у тилу ворога. Кожен фахівець у своїй справі. Командир групи мав позивний «Скеля». Він не підвищував голос, не робив зайвих рухів, але коли він говорив, слухали всі. Його рішення завжди були чіткими, його реакція – миттєвою. Другий боєць – сапер, експерт з підривної справи. Він міг знешкодити будь-яку пастку або, навпаки, підірвати об'єкт так, що той зникне без сліду. Технічний розум з бойовим інстинктом. Третій – мовчазний. Його не бачили навіть ті, хто стояв поруч. Він рухався непомітно, стежив уважно, міг зникнути в полі зору ворога і через хвилину опинитися вже позаду. І нарешті знахідка. Людина, яка знала ворога краще, ніж ворог сам себе. У минулому аналітик, який працював з найбільш закритими базами даних. Він міг передбачити хід операції супротивника ще до того, як вона починалася. Група вирушила вночі. Переходили лише після заходу сонця, рухались безшумно.
Пройшли через ліси, заболочені балки, покинуті села, де ще недавно були люди. Їхній маршрут був складним, але ретельно спланованим. На одній з ділянок вони ледь не зіткнулись із патрулем ворога. Довелося лягати у вологі кущі і завмирати. Ворог пройшов за кілька метрів, але нічого не помітив. Після трьох днів напруженого просування вони дістались цілі. Об'єкт виглядав дивно. Надто багато охорони, надто акуратні патрулі, надто організована логістика. Вони зайняли позиції для спостереження, почали фіксувати все: час зміни вартових, рух техніки, зміни в системах освітлення. І тоді сталася випадковість. Порив вітру зірвав один з кутів камуфляжної сітки. Побачене змусило кожного з них завмерти. Під сіткою стояв не літак, не вертоліт і не дрон. Там було три повноцінні ракетні комплекси С чотириста. Не навчальні макети, не техніка для демонстрацій, повноцінні бойові системи, приведені у повну готовність. А трохи далі, в одному з ангарах, склад з боєприпасами. Ракети до цих установок. Усе заховане, усе готове до використання. Це був один з головних елементів ворожої протиповітряної оборони в цьому регіоні. Той самий небесний щит, про який вони розповідали в пропаганді. І тепер він стояв перед нашими розвідниками, уразливий, викритий, на відстані одного сигналу. Вночі, після того, як вони підтвердили, що саме знаходиться на об'єкті, Скеля прийняв рішення залишатися поруч до отримання подальших вказівок. Це було небезпечно, але іншого варіанту не було. Потрібно було не просто зафіксувати факт, треба було вивчити охорону, час пересування техніки, знайти слабкі місця, передати точні координати і, головне, дочекатися наказу на знищення. Протягом кількох годин знахідка займався аналізом радіообміну. Він виявив, що ворог не очікує жодної загрози. Їхня впевненість в абсолютній захищеності цієї бази була безмежною. Вони не посилали додаткову охорону, не змінювали ритм чергувань, не проводили додаткових перевірок. Це грало нам на руку. Мовчазний продовжував вести спостереження з флангу. Його завданням було виявити альтернативні підходи до бази, можливі шляхи відходу, точки з найменшим контролем. Йому вдалося знайти вузьку лінію між двома рядами колючого дроту, де охорона з'являлась лише двічі на добу. Це могло стати ключовим маршрутом відходу після завершення операції. Після опівночі сапер отримав сигнал готуватись до нанесення удару.
У штабі ухвалили рішення: об'єкт має бути знищений. Зробити це буде важко. Комплекси С чотириста прикривались щільною П П О. Ракетні удари могли бути перехоплені. Артилерія не діставала. Залишався один варіант – авіаудар з супутнім наведенням. Завдання розвідгрупи тепер змінювалось, їм потрібно було залишитися поруч до останнього моменту, визначити точний час удару, підтвердити знищення комплексу та зафіксувати наслідки. Лише після цього вони могли відходити. О четвертій ранку базу різко накрила тривога. Ворог щось запідозрив. Сигнал охоронної системи спрацював у північному секторі. Включили прожектори. Почалися безладні пересування патрулів. Але ще було не пізно. Через кілька хвилин у повітрі з'явилися українські літаки. Вони заходили низько швидко. Перша ракета вдарила по зоні П П О, знищивши основний блок управління. Вибух був настільки потужним, що база на мить залишилась у повній темряві. Друга ракета поцілила у склади з боєприпасами. Те, що сталося далі, вразило навіть штаб. Масштаб вибуху перевершив усі очікування. Земля затремтіла. Полум'я піднялось на десятки метрів у висоту. Метал плавився прямо на очах. Усі три комплекси С чотириста були знищені повністю, без шансу на відновлення. Скеля підтвердив знищення об'єкта. Але на цьому їхня місія не закінчилась. Тепер треба було зникнути і зробити це швидко, поки ворог не оговтався. Вибух був настільки потужним, що, здавалося, це не авіаудар, а щось з орбіти. Почалася паніка. Але вони вже знали, ворог ось-ось почне прочісувати територію. Вони залишались у небезпеці. Група приготувалась до відходу. Ворог піднімав в небо безпілотники з тепловізорами. Будь-який необережний рух, і їх виявлять. Але в цей момент мовчазний помітив новий спалах на півночі. Це була серія повторних вибухів, детонувало пальне, ракети, боєкомплект. Вогонь, дим, хаос. І саме цей хаос став їхнім шансом на втечу. Скеля дав сигнал. Вони рушили у напрямку, який раніше знайшов мовчазний. Ворог не контролював цей сектор. Усі сили були кинуті на гасіння пожежі та перевірку північного периметра. Розвідгрупа зникла в темряві. Група рухалась без жодного звуку. Попереду густий ліс і темрява. Позаду дим, вибухи й хаос. Їхній шлях пролягав через зону, яка щойно була епіцентром атаки. У повітрі ще стояв запах горілого металу, земля під ногами дрижала. Вони знали, це ще не кінець. Попереду Найнебезпечніше – відхід із ворожого тилу. Противник почав активне прочісування місцевості. У радіоефірі, який прослуховував знахідка, звучали суперечливі накази. Одні командири вимагали перекрити дороги, інші – вивести техніку. Але всі вони говорили про одне – на території діють невідомі, їх боялись. І це давало групі шанс. Тишу порушив мовчазний. Коротким жестом він показав уперед. На узліссі трохи далі по маршруту з'явився ворожий патруль. Група завмерла. Рухатись було не можна, будь-який шум чи порух міг видати їхнє місце. Вони чекали. Час тягнувся нескінченно. Один із солдатів патруля, схоже, щось запідозрив. Він зупинився й почав озиратись. Напруга досягла межі. Ситуацію врятувала холодна рішучість Скелі. Він дав короткий сигнал до відходу, і група обережно обійшла небезпечну зону, зберігаючи абсолютну тишу. Усе відбулося настільки чітко, що ворог нічого не помітив. Група зникла в лісі ще до того, як патруль зорієнтувався. Шлях пролягав через заболочену місцевість, надзвичайно важку для пересування. Але саме тут охорона ворога була найменшою. Болото слугувало природною перешкодою, яку вони вважали достатньою. Але розвідники вже давно вивчили цей маршрут і знали, як пройти. Сапер ішов позаду, перевіряючи кожен крок. Він визначав безпечні ділянки, подавав сигнали іншим. Група пересувалася повільно, але впевнено. Кожен рух був злагоджений. Усі знали, найменша помилка може коштувати занадто дорого. Знахідка продовжував моніторити ефір. У голосах противника тривога. Частина техніки в паніці покидала об'єкт, інша отримувала накази готуватися до оборони. Але ніхто з них не мав уявлення, де саме перебуває розвідгрупа. Це грало на нашу користь. Нарешті, після кількох годин просування, вони дістались до точки евакуації. Невелика галявина серед старих дерев. Саме тут мав з'явитись гелікоптер. Група залягла в укритті. Час тягнувся повільно, напруга не спадала. Усі чекали лише одного – звук, який означатиме порятунок. І нарешті він почувся. Далекий гул, який наближався. Гелікоптер ішов низько, обережно, точно за координатами. У нього було лише кілька секунд, щоби сісти, забрати людей і піти. Всі піднялися за сигналом Скелі, швидко дісталися точки посадки. Уже за мить вони були на борту. Двері зачинилися, і гелікоптер зник за лінією дерев. Жодного переслідування, жодного виявлення. Вони повернулися, і з ними перемога. База з ракетними комплексами С чотириста, яка ще вчора вважалась недоторканною, була повністю знищена. Те, що вважали гордістю, стало попелом. А ті, хто це зробив, уже були далеко, живі, непомітні і готові до наступного завдання. Після повернення до штабу група не одразу розповідала подробиці операції. Це була тиша не з втоми, це була тиша людей, які щойно пройшли через справжнє випробування. Вони виконали надскладне завдання в тилу ворога, знищили об'єкт, який вважався недосяжним, і повернулись без втрат. У перші години після удару по ворожій базі аналітики уважно стежили за реакцією противника. Той був дезорієнтований. У їхніх пропагандистських ресурсах на кілька годин запанувала повна тиша. Вони не знали, що сказати. База, яку вони вважали ключовою, була знищена буквально за кілька хвилин. І найболючіше для них – це не просто втрата техніки. Це удар по символу, по самій ідеї, що їхня система П П О є непробивною. Комплекси С чотириста мали стати захистом усієї лінії фронту. Саме вони повинні були виявляти і знищувати літаки, дрони, ракети. Вони були гордістю, їх демонстрували на парадах, ними лякали в прямих ефірах. І саме ці установки були виведені з ладу в результаті операції, яку провели четверо людей. Без зайвого шуму, без втрат, без сліду. Після детального аналізу фото та відеоматеріалів з місця удару військові експерти підтвердили – комплекси знищені повністю. Склад із ракетами здетонував. Територія об'єкта перетворилася на випалену ділянку. Від ангарів залишилися тільки металеві уламки. Жодна з установок не підлягає відновленню. І це був не просто технічний успіх. Це був сигнал. Сигнал тому, хто вважав, що може сховатись за технологіями. Тому, хто був упевнений, що його зброя врятує його від відповідальності. Тому, хто забув, що на цій землі є ті, хто не зупиняється ні перед чим. Операція, яку провели Скеля, Сапер, Мовчазний і Знахідка, вже зараз вивчається у військових академіях. Її називають зразком точності, злагодженості і рішучості. Саме так повинна працювати сучасна розвідка. Без емоцій, без помилок і З абсолютним результатом. У штабі кажуть, що це ще не кінець. Подібні об'єкти є і в інших регіонах, і тепер противник знає: вони більше не в безпеці. Ніде. Бо там, де вони не очікують, вже може бути хтось із тих, хто повернувся з тієї операції живим і готовий діяти знову. Сьогодні ми знаємо тільки частину цієї історії. Можливо, інші деталі з'являться згодом. Але головне відоме вже зараз: бази більше немає. Комплекси знищено. А наші бійці – герої, яких навіть не видно на фото. Що ви думаєте про цю операцію? Напишіть свою думку в коментарях. Підтримайте історію вподобайкою, якщо вважаєте, що ця місія заслуговує на повагу. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні правдиві історії з передової.